Нам фартануло два рази. Один раз у нас є Ж К «Метрополіс», там була стара будівля, ну, заброшена, і вона стоїть п'ятдесят метрів від нашого будинку, і ракета прилетіла прямо в неї.
Угу.
Якби її не було б, то один з наших Ж К зараз, а, це... Ну, один з наших Ж К, там, слава Богу, ніхто не жив, він був на... Але він був, типу, на фінальній стадії будівництва, ми його дуже довго будували, дуже довго, попри війну і так далі.
Угу.
Була б йому торба. Або був прильот, коли в Торонто, то одна з ракет, ну, якраз коли був цей прильот, там Ж К Нью-Йорк на вулиці Антоновича, він повністю там повилітали вікна.
Угу.
І ми в цей момент дороблювали скління, яке робили півтора року на проєкті А сорок шість, яке знаходилося, напевно, кілометр далі. І в цей момент ми прямо, знаєш, тобто просто два рази, ну, просто Бог, Всесвіт допомогли. Немає ніякої страховки від воєнних ризиків.
Тобто ви просто будуєте і сподіваєтесь на краще, умовно, чи...
Ми просто, типу, дивись, от, ну, да, це такий підхід, знаєш, і в мене, ну, мені дуже відгукується філософія стоїцизму, тобто є речі, на які ти можеш впливати, є речі, на які ти не можеш впливати.
Угу.
То просто робиш максимум, фокусуєшся на тому, на що ти можеш впливати. От, ти просто робиш там свою справу, а буде, що буде. Знаєш, як там принцип, як Марк Аврелій казав, там, роби, що маєш, і буде, що буде. Ось.